У четвер пройшли останні чергові телевізійні дебати кандидатів на право представляти республіканську партію на виборах президента США у листопаді наступного року. Безпосередньо виборчий процес розпочнеться на початку січня у штаті Айова. Як показують опитування, у змаганнях республіканців з'явився новий лідер – колишній спікер Палати представників Ньют Ґінґрич. З подробицями Тетяна Ворожко.
Всього пару місяців тому досвідчений політик Ньют Ґінґрич мав обмаль прихильників, а сьогодні він випереджає інших кандидатів за популярністю. Причому не лише загалом по країні, а й в штатах, які голосують першими – в Айові, Південній Кароліні та Флориді.
Коли я був на самому дні опитувань, я був налаштований позитивно, і тепер я теж зберігаю позитивний настрій.
Але утримувати лідерську позицію Ґінґричу буде нелегко. Інші кандидати посилили атаки проти нього. У першу чергу інший лідер перегонів Мітт Ромні. В інтерв'ю каналу Сі Бі Ес Ромні змалював Ґінґрича як багатія, далекого від проблем простих людей.
He's a wealthy man, a very wealthy man.
Він заможна, дуже заможна людина.
If you have a half a million dollar uh, purchase from Stiff- uh, Tiffany's, uh, you're not a, <laughs> a middle-class American.
Якщо ви купуєте ювелірні вироби на півмільйона доларів, ви не належите до середнього класу.
А в інтерв'ю газеті «Нью-Йорк Таймс» Мітт Ромні заявив, що Ґінґрич не здатний бути президентом.
Zany is great in a campaign.
Він гарно виступає на зустрічах з виборцями, на радіо, але з точки зору вимог до президента, то нам потрібен лідер.
Uh, it's great on, uh, on talk radio, but in terms of a president, we need a leader.
Інший противник у перегонах, губернатор Техасу Рік Перрі, під час нещодавних дебатів закинув Ґінґричу той факт, що він одружений вже втретє.
That one out. I've always kind of been of the opinion that uh, uh, if you cheat on your wife, you'll cheat on your business partner.
Я завжди вважав, що якщо ви зраджуєте своїй дружині, то зрадите і партнеру по бізнесу.
Ньют Ґінґрич визнав, що він не завжди залишався зразковим сім'янином.
Я думаю, що люди мають вирішувати самі. У моєму випадку я відкрито кажу, що в минулому робив помилки. Я просив у Бога пробачення, я шукав примирення.
Ґінґрич був спікером Палати представників у дев'яностих. Він став головним ініціатором найдовшого в історії закриття уряду. До того ж, Ґінґрич був першим спікером в історії, проти якого були запроваджені дисциплінарні заходи через порушення етичних норм.
Saw the damage he did to the Republican Party and to the Congress.
Я бачив, яку шкоду він наніс республіканській партії та Конгресу. Я вважаю, що це наш обов'язок перед виборцями та країною не допустити, аби це трапилося знову.
And I think I owe it to my constituents and to the country uh, not to allow that to happen again.
Утім, Ґінґричу надає перевагу найконсервативніша частина республіканців, каже соціолог Пітер Браун.
Embracing Mister Romney. Um, perhaps they don't think he's sufficiently conservative.
З якихось причин консервативні виборці на цьому етапі не підтримують Мітта Ромні.
Um, they may have decided in two thousand eight when he ran he wasn't their cup of tea. Whatever the reason, um, Mister Romney does have a problem with this group.
Можливо, вони думають, що він недостатньо консервативний.
Окрім політичної кар'єри, Ґінґрич, який має ступінь доктора історичних наук, написав кілька історичних романів та політичних праць. Тетяна Ворожко, Голос Америки.